Наші недоперепивші сусіди кожного дня прикладають максимальних зусиль для того, щоб визволити нас від електрики. Через те зараз важко знайти українця, в якого немає з собою в кармані павербанка. Виникла і в мене цікава ідея.
Так, маю отакий корпус. Це міна МОН п'ятдесят. Повністю вихолощена. Нічого небезпечного в ній немає. І дивіться, яка затія. Є у мене акумулятори, є у мене плата Powerbank на сто ват. Акумуляторів у мене на сорок тисяч міліампер годин. Як вам така ідея все це поєднати і зробити з МОН п'ятдесят Powerbank, яким можна буде заряджати ноутбук, від якого можна буде заживити роутер або рацію?
Найпершою проблемою для мене ще до початку робіт над виробом стало розміщення плати, адже бокова частина корпусу досить товста для розміщення ю ес бі роз'ємів, тому вирішив зробити отвори в задній кришці. Пластик кришки хоч і тонший за боковий, але обробці піддавався так собі. На щастя, мені вдалося роздобути електроінструмент, що значно мене прискорило. До речі, частину роз'ємів з плати я видалив, то й отворів тепер треба менше. Ну і зовсім без ручної обробки не обійшлося. Напильник то тема. Все ж таки проковиряв дірку і в самій міні, тут буде показник заряду батареї.
Ну а тут я, власне, корочу плату PowerMonka. Плата ця має видавати двадцять вольт і п'ять ампер на Type-C виході, що є повноцінних сто ват. Тобто цим павербанком можна буде заживити ноутбук, обладнаний Type-C роз'ємом напряму, або ж через Power Delivery Trigger. Також за допомогою різних перехідників можна буде підключати інші прилади, наприклад, зарядку від рації або роутер. Також ця схема може приймати і швидку зарядку. Але велика кількість роз'ємів по суті не несе ніякої користі, адже сто ват видаються лише при підключенні одного потужного пристрою. Якщо підключитися в інший роз'єм, то буде по п'ятнадцять ват на обидва споживачі. Отже, я вирішив, що другий Type-A та micro ю ес бі і Lightning, які до того ж працюють лише на вхід, точно зайві.
Наступний компонент – це основна частина PowerMonka, без якої вона працювати точно не буде. Акумулятор, як я й обіцяв, буде аж на сорок тисяч міліампер, що точно вистачить для заряджання чого завгодно. Умовний iPhone можна буде зарядити з нуля до ста разів вісім. Батарея буде складатися із чотирьох елементів по три акумулятори в кожному, що нам дасть шістнадцять вольт на виході. От місця в корпусі недостатньо для розміщення чотирьох блоків в зборі, тож один із них буде розкидано. Покажу, як це буде згодом. Перший раз спробував паяти паяльною пастою. Скажу вам, річ варта уваги. Навряд чи колись повернусь до каніфолі й олова. Ну, далі залишається з'єднати всі блоки в одну батарею та підпаяти до неї плату керування і всі дроти. І тоді воно має вже запрацювати. На нашому каналі вже є під тридцять відео із циклу про базову ідентифікацію вибухонебезпечних предметів, кінцевою ціллю яких є створення відеодовідника з їх ідентифікації. Нагадую, моя мета навчити розуміти, що саме знаходиться перед вами і яку небезпеку воно несе, а не навчити цим користуватися. Якщо ви вважаєте дану працю важливою, не пошкодуйте своєї найліпшої вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Якщо ж бажаєте підтримати автора, стати спонсором каналу можна за посиланням в описі під відео. Спонсори отримують ранній доступ до відео та значки від каналу їжачків. Завдяки вашим пожертвам ми вже відремонтували значну кількість техніки, яка допомагає нам захищати Україну. Долучайтесь до збору, посилання на монобанку в описі під відео. Ну і серед всіх, хто закине донат від двадцяти гривень на ремонт техніки підрозділу нашого, відбудеться розіграш Bluetooth колонки, яку ми виготовили з корпусу протипіхотної міни П М Н чотири. Ясен пень, що із збільшенням суми донату збільшуються і шанси на виграш. Поспішайте, адже розіграш відбудеться всього за два дні, першого липня, через відповідний функціонал Монобанки. Реквізити, як завжди, в описі під відео. Нагадую, що якщо ви здійснюєте переказ не з Монобанку, вказуйте, будь ласка, контактні дані, щоб я міг з вами зв'язатися в випадку виграшу.
І так виглядає зібрана батарея. Оп.
Батарея складається з чотирьох блоків по три елементи в кожному. Наші дрончики називають такі збірки чотири ес три пі. На виході отримали шістнадцять цілих шістдесят п'ять сотих вольта, що очікувано, адже акумулятори повністю заряджені. Ну і все прекрасно вміщується в корпусі, залишається і місце під плату.
От і фінал. Підпаяв балансувальні дроти та приєднав показчик заряду. Пожалів, що викинув його роз'єм, який відкусив раніше. Можна було б його використати для під'єднання дротів. Ну то таке, матиму на увазі, може ще буду робити щось подібне. Плату і акумулятор прикріпив на двосторонній скотч. Тримається добре. В принципі, цього має бути цілком достатньо. Остання деталь – той самий показчик заряду. Хоча стоїть він на своєму місці досить міцно, закріплю його епоксидною смолою. Ну і виглядатиме це тепер значно естетичніше. Ну от PowerMonka вже й готова. Звісно, було б в мене більше вільного часу, зібрав би швидше. Але ж наші кляті сусідоньки не давали спокою. Ну, хто дивиться зведення третьої штурмової, той же в курсі, де ті бешкетники годують мухи лісових звіряток зараз. Задню кришку залишив знімною, щоб, бува, не перелякати ВСПшників на блокпості. На диво, все працює і заряджається. Схоже, навчання в ка пе і не пройшло для мене дарма. На жаль, немає інструментів, щоб провести детальні тести, ну але мій MacBook заряджається без проблем, отже потужності у PowerMonka для цього достатньо. Як вам такий контент? Пишіть в коментарях. Особисто мені сподобалось, вже думаю, що б таки замутити ще.